Пропоную пограти в гру. Будемо писати графічний диктант. Для дітей середнього віку ми можемо писати графічний диктант за допомогою ось таких схем різноманітних та з подручного матеріалу. Як завжди, це можуть бути, бути гудзики, макарони, монетки, різноманітне насіння, а також різні фішки. У нас будуть сьогодні фішки. Для дітей старшого дошкільного віку нам знадобиться аркуш паперу в клітинку. Розпочнемо. Для початку ми будемо писати самий простий диктант за допомогою схем на три дії. За допомогою нього ми повторимо поняття вниз, вгору, ліворуч, праворуч. Так, зараз мені допоможе Артем. Чим ти хочеш писати диктант? Фішками?
Фішками.
Бери фішки і розпочинай. Читай його.
Три вниз.
Пиши, викладай три вниз. Потім читай наступне завдання.
П'ять е, праворуч.
Угу. У тебе сірий колір, може, ти вибереш щось гарне, красиве, різнокольорове. Так, наступна дія.
Чотири вгору.
Так, молодець, виклав. Потім для ускладнення ми беремо вже більшу кількість дій і просимо дитину виклати з більшою кількістю дій та з повторенням завдань. Називаємо цифру і кажемо, коли, куди ми будемо рухатись. Зараз для дітей старшого дошкільного віку пропоную прописати диктант графічний на аркуші паперу в клітинку. Для цього обов'язково поставлю крапку, від, від якої дитина повинна починати писати диктант. Можна за схемою повторити, яку я пропоную. Повтори за схемою диктант. Так, це було завдання за схемою. А тепер я знов ставлю крапочку і розпочинаємо словесний графічний диктант. Артем, напиши, будь ласка, три клітинки праворуч.
Дві клітинки вниз, одну клітинку ліворуч, три клітинки вниз, одну клітинку праворуч, три клітинки вниз, п'ять клітинок праворуч. І так можна продовжувати стільки, скільки дитина захоче гратися. Приємної гри!